Вітаю, друзі! В минулому році я записував ролик, як зробити електронний підпис через Приватбанк, але з нового року трошки умови помінялись і він трохи по- по-іншому робиться. І в цьому ролику я покажу, як це зробити з мобільного телефону. Значить, для цього, щоб нам зробити ключ через Приват двадцять чотири, нам треба зайти в Приват двадцять чотири, але не в додаток. От бачите, в мене є е, зверху ось додаток двадцять чотири. В додатку немає цієї послуги, тому треба заходити через сайт. Для цього ви заходите в Google і набираєте Приват двадцять чотири. Вход або просто Приват двадцять чотири. Ну, от в мене він набрався, да, Приват двадцять чотири. От я входжу в нього. Ось так він виглядає, да, вхід до Приват двадцять чотири. Натискаю вхід до Приват двадцять чотири. І ось так він виглядає. Бачите, який інтерфейс трошки відрізняється від е, додатку. Тобто ви коли будете заходити, перевірте, щоб іменно так було. Е, такий був інтерфейс. Далі. І три полосочки. Натиснули три полосочки. І опускаємося в самий низ, в самий, в самий низ. Натискаємо бізнес. І от бачите, електронний підпис. Тут він є, а в додатку такого немає. Натиснули електронний підпис і нас перекидає в інший сервіс. І нам запитує, чи відкрити цей сервіс. І ми натискаємо так відкрити. Зараз прийду на іншу зйомку, бо щось не хоче брати захват екрана.
Значить, ми зайшли, да, нам пишуть, нам треба підтвердити, чи наші дані вірні, чи ні. Підтверджуємо, дані вірні. Далі нам треба придумати пароль до нашого ключа. Його треба десь зберегти, щоб ви його знали. Пишемо пароль. Придумали пароль і натискуємо далі. І чекаємо підтвердження в додатку двадцять чотири. Що нам прийшло в додаток. І нам треба підтвердити випуск сертифікату КЕП. Натискаємо підтвердити. Ви успішно підтвердили створення.
Ми його завантажили, тепер треба його знайти, де він може знаходитися. Ну, я через проводник це шукаю, заходжу в проводник. Якщо у вас є проводник, якщо нема, то скачайте. Потім я натискаю цю верхню папочку і, і тут шукаю завантаження. Download, завантаження натискаю. І тут всі наші файли, які вони, які в нас є файли завантажені. І ось цей ключ, ось, ось я на нього нажав, оце, оце наш є наш файл з ключом. Він не відкривається, його не потрібно відкривати. Тепер як ним користуватись? Покажу приклад на пенсійному фонді. Наприклад, ми хочемо зайти в пенсійний фонд. Заходимо в Google. Я через сайт покажу, не через додаток, а через сайт пенсійного фонду. П Ф У кабінет набрали ми, да, в пошуку. Заходимо в сам П Ф У.
Зайшли в П Ф У, натискаємо вхід. І нам треба за КЕП, тобто це і є електронний ключ, який ми скачали. Вибираємо наш банк, Приватбанк. Ви можете, можливо, в інші десь робили, да, ключі. Якщо через Приватбанк, вибираємо Приватбанк. Далі обрати і вибираємо той ключ, той файл, який ми скачали. Натискаємо файли. Я натискаю на ці три полоски, у вас, можливо, по-іншому буде. І вибираємо загрузки. Вибираємо загрузки і шукаємо наш ключ. Ось я знайшов наш ключ, я його натискаю і вибираю цей ключ. Ось нас, бачите, перекинули, він вже тут ключ наш вписався. І вводимо пароль до нашого ключа, той, який ми придумали. Ввели пароль і натискаємо «Увійти». І чекаємо, поки увійде. Якщо з першої спроби не вийде, заново попробуйте, бо буває, сайт може глюкануть. І от все, ми війшли на наш сайт. Тобто на будь-який інший сайт, де буде требувати електронний підпис, робиться все точно так. Вибираєте банк, вибираєте той файл з ключом і вводите пароль, і входите на той чи інший сайт. Та все просто, друзі, пробуйте, у вас все вийде. Якщо ролик був корисним, підписуйтесь на мій канал. На цьому в мене все. Дякую за увагу, всім пока, до нових зустрічей.